Ігри нескорених 2025 в Канаді стануть першими зимовими гібридними іграми. Керлінг – одна з дисциплін, яка буде вперше представлена там. Для 43-річного ветерана з Одеси Олексія Притули це теж перший досвід у цьому виді спорту.
Зараз майже ідеально.
Окрім керлінгу, він буде змагатись у скелетоні та гірських лижах сидячи, у спеціально обладнаному бобі, каже чоловік.
Хочу продовжувати боротися за цю країну.
З 2011 року Олексій працював ветеринаром в Одесі. У липні 22-го добровільно долучився до 25-ї десантно-штурмової бригади. Але 30 вересня того ж року отримав важке поранення під час наступу на Лиман.
Бляха, просто крінж, він безкінечний. Я тоді виконував обов'язки медика на евакуації. Наша задача була приїхати на точку і забрати хлопців поранених. На жаль, так сталося, що точка була вже під обстрілом. І в якийсь момент щось розкривається над головою, і мені відриває ноги. От і все.
Реабілітація та протезування тривало до кінця 23-го року. А з січня 24-го Олексій повернувся до цивільної роботи ветеринаром. Навесні 24-го року почув оголошення про набір до національної збірної на ігри нескорених та вирішив приєднатись.
18 числа 8 поліцейських загинули, що там кілька. Але, знаєте, коли щось втрачаєш, є враження, що ти втрачаєш типу свої можливості. А Invictus та інші, в принципі, подібні заходи, вони дають зрозуміти, що це неправда, що це може бути трохи інакше, але все те, чого ти не робив раніше, ти можеш робити зараз, можливо, трохи в інший спосіб.
30-річний ветеран Арсен Рябошапко готується змагатись на іграх нескорених у командних видах спорту, таких як регбі, баскетболі на кріслах колісних та волейбол сидячи.
Коли в мене щось вдається, коли моя команда перемагає, коли ми там закидаємо очко чи забиваємо гол, це відчуття переможця.
Арсен вже майже 2 роки бореться з наслідками важких кульових поранень. Зокрема, одна з ніг досі погано згинається.
Я довгий час був наодинці із своїм пораненням, із військовою цією історією. І не було в моєму колі спілкування от таких побратимів, з якими ми були б на рівних і відчували себе на рівних. А тут прям з однієї сторони є підтримка, а з іншої є приколи і стьоп.
Арсен родом з Одеси. До війни він був офіцером торгового флоту. Його стаж морської кар'єри – 8 років. 24 лютого чоловік перебував біля берегів Канади, де працював електромеханіком на судні та збирався відсвяткувати день народження. За 3 місяці по тому Арсен повернувся до України, аби долучитись до ЗСУ. Влітку 22-го року Арсен приєднався до 77-ї бригади у складі десантно-штурмових військ.
Коли я повернувся з-за кордону, я прийшов до мами і сказав: мама, я йду на війну. Вона говорить: ну, добре, я приймаю. Звичайно, їй було дуже важко це прийняти, оскільки я там в безпеці був, мене ніхто ніщо не змушувало йти на війну. Я обирав, де я буду служити. Я не шукав якесь тилове місце, я шукав, де я буду контактувати з ворогом ось так обличчя до обличчя.
1 березня 23-го року Арсена було поранено в Бахмутському районі у стрілецькому бою. Під час спроб його евакуювати медиків було також поранено, і чоловік був змушений повзти самотужки до місця евакуації близько 2 годин.
Бій продовжується, вони надають допомогу, дожимають мені турнікети, розкладають вже носілки, вже ось-ось мене зараз покладуть туди. І тут біля нас прилітає снаряд з РПГ. Я або міг би чекати, поки евак там десь підійде аж з далекого села, або щось робити самому. І я почав повзти на руках.
На те, щоб знову почати ходити, пішло 7 місяців, каже чоловік. Про ігри нескорених Арсен почув в березні по радіо і згодом був відібраний з понад 400 претендентів. Капітан команди з баскетболу, екс-боєць 3-ї штурмової бригади, 37-річний Олексій Тюнін. Він з міста Харків, працював до Великої війни у торгівлі, воювати пішов з травня 22-го року. Поранення отримав на Донеччині поблизу населеного пункту Андріївка у серпні 23-го року. Кулеметом йому перебило кістки та артерії на нозі, каже чоловік. Від втрати крові він впав у кому.
Саме про межу, коли це дійсно відбувається, і ти думаєш, що це вже кінець. От, коли тебе вирубає там на долю секунди, от, ти думаєш, що це кінець, і в тебе пролітають купа думок, проходить переоцінка, і ти починаєш зачастіше жаліти. Ти не згадуєш те, що було приємно, а ти згадуєш те, де ти дарма потратив час, сили, енергію. Як ти реагував на речі, чому ти боявся щось робити, чому ти не ризикував, не пробував, бо багато що в житті можна пробувати.
Реабілітація тривала кілька місяців. Навесні 24-го Олексій вперше спробував себе на телебаченні як автор однієї з рубрик ранкового шоу, а також долучився до підготовки до ігор нескорених. Олексій змагатиметься у баскетболі та регбі на кріслах колісних, а також спробує гірськолижний спуск на одній лижі і скелетон.
Це перемоги над собою таким чином, бо знову ж таки це щось нове, чого я взагалі ніколи не пробував в житті. І наразі маю таку можливість, тому перш за все це особистий ріст такий.
28-річний Павло Коритнюк з Рівненщини тренується змагатися у волейболі сидячи.
До повномасштабної війни Павло працював на аграрному підприємстві. З перших днів російського вторгнення пішов до військкомату, а згодом воював у складі 14-ї Волинської бригади. Зазнав поранення в Бахмутському районі у липні 22-го року.
Більше по цьому, ніж по спортивні результати, то такої ролі не відіграють. Ми з побратимом бігли по нашого пораненого, він лежав, кричав, і тут ми біжимо, а тут ми вже лежимо.
Павло переніс понад 10 операцій, а після реабілітації одружився. Майбутня дружина повернулась з Польщі, аби доглядати за Павлом. Він почав нову роботу у сфері IT, а з січня 23-го став займатися спортом. Спочатку важкою атлетикою, а потім підготовкою до ігор нескорених. Окрім волейболу, Павло готується до веслування на тренажері, а також до змагання на гірських лижах.
Не враховуючи ноги, скоро я буду в найкращій формі, ніж за все своє життя.
Через повномасштабне російське вторгнення близько 50 тисяч українців стали людьми з інвалідністю внаслідок ампутації кінцівок. Ігри нескорених – це можливість показати, що втрата кінцівки не є вироком, кажуть учасники змагань.
Можливо, хтось подивиться на нас саме і подумає, ну то життя триває і все в наших руках, головне це вірити в себе.
З себе вилізе або там, або вже вони і до того ж, як ветерани і діючі військові – це сучасна еліта.
Ігри нескорених – це продовження боротьби, каже Олексій Притула.
Вийшовши з армії, ти не перестав бути воїном насправді.
Змагання, що пройдуть у лютому в Канаді, це можливість вчергове нагадати про російсько-українську війну міжнародній спільноті, каже Арсен Рябошапко.
Війна не закінчується, війна триває, війна ще буде тривати, і нам з цим потрібно щось робити.
Над підготовкою збірної працює команда тренерів, асистентів, реабілітологів, медиків і психологів. П'ятий останній тренувальний збір для учасників збірної України пройде у січні. А вже у лютому збірна України вп'яте продемонструє нескореність українських воїнів. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.